Іноді буває так, що людина впевнена, що він вистоїть перед фітною, а буває навпаки. Скільки людей, про яких думали, що вони вистоять під час фітни, не витримали. І скільки таких, про кого гадали, що вони не витримають, вистояли. І у достовірному хадісі сказано: справді щасливий той, кого Аллах уберіг від фітни. Так, щасливий той, кого Аллах уберіг від фітни. А той, кого ними випробувано, але він виявив терпіння, теж є серед щасливих. Природа фітни полягає в тому, що вона охоплює всіх. І про це окремо свідчить Аллах. Аллах каже: бійтеся спокуси фітни, яка не торкнеться лише тих, хто був несправедливим серед вас. Тобто хтось може подумати, фітна – це щось зле таке, да? І воно так чи інакше повинно торкатися там фасіків, джагілей, там невіруючих, лицемірів і тому. Ні, воно торкнеться кожного. Бійтеся спокуси фітни, яка не торкнеться лише тих, хто був несправедливим серед вас. І знайте, що Аллах суровий у наказанні.